Розділ шістдесят дев'ять. Дурний гурман. Я думаю, що моя травма зараз уже легше. Наближається кінець року, і компанія збирається піти на перерву. В офісі накопичилося багато роботи, тому я хочу повернутися до роботи завтра. Чи можу я подати пропозицію щодо проекту Південної річки пізніше? Сісяя нахмурилася і подивилася на нього, поки той мовчав. Потім вона сказала: Відпустка наприкінці року триває приблизно півмісяця, і команда все ще в безладі на даний момент. Муюйчен не відповів їй одразу. Переклав яєчню з помідорами зі сковороди на тарілку. Оскільки він весь час не дивився на неї, Сісяя все більше і більше тривожилася. Окрім того, що хвилювалася через нагромадження роботи, вона дуже не любила завжди сидіти вдома. Це змусило її почуватися порожньою, і вона мала дивне відчуття задухи. Муюйчен. Сісяя постукала кісточками пальців по холодній кухонній стійці, коли він не відповів. Хіба ти не повинен радіти, що у твоїй компанії є такий відданий працівник, як я? Проект Південної річки може бути відкладено. Але ти впевнена, що у тебе все буде добре? Муюйчен глянув на неї. Він знав, про що вона думає. Ти можеш залишитися вдома, щоб підготувати проект. Я попросив віце-президента Лю зараз подбати про твою роботу. Тож тобі не доведеться хвилюватися. Якщо ти будеш наполягати далі, я заберу у тебе проект Південної річки. Він безпосередньо відхиляв прохання Сісяї. Сісяя відчула поразку, коли він не залишив місця для дискусії. Вона невдоволено глянула на нього, коли до її ніздрів увійшов запах їжі. Не дбаючи про елегантність, вона вщипнула пальцями шматочок омлету й розкусила його. Муючен кинув на неї дивний погляд. На що ти дивишся? Це просто і зовсім не смачно. Потім вона взяла скибочку помідора і з'їла його, багатозначно дивлячись на Муючена. Муючен не збентежився. Ця жінка стала б нерозсудливою, коли б почала злитися. Вона, безперечно, би зв'язалася з ким завгодно, стаючи серйозною. Він лише кинув на неї погляд, а потім продовжив приготування другої страви.
Сьогодні я зустріла Сунан, вона моя найкраща подруга, і завжди піклувалася про мене. Я сказала їй, що ми одружені. Знайди трохи часу, щоб ви могли зустрітися. Сісяє перестала галасувати, коли він нічого не сказав. У своїй голові вона не забула про нагадування Сунан, яке вона повторювала знову і знову. Вона хоче побачити, кому так не пощастило одружитися на дурному гурмані? Муючен кинув на неї погляд, продовжуючи смажити скибочки картоплі на сковороді. Сісяї надулася, коли почула його. Чому ти кажеш, що одруження зі мною звучить як погана угода? Я сучасна леді, прекрасна, багата і красива жінка. Кого ти називаєш дурним гурманом? Тобі потрібно довше тренуватися, щоб заманити мене у свою пастку. Це ніколи не спрацює на мені. Муючен оглядав Сісяє очима, наче дивився на ідіота. Він був тим, хто ловить інших у пастку. Хто б міг зловити його? Прекрасна, багата і красива жінка? Ну, якщо вона була серйозна, вона була дуже мила. Я констатую факт. Тоді я була кумиром школи, а зараз маю стабільну роботу з доходом понад мільйон. Я сильна жінка, яка не залежить від інших. Сісяє не продовжувала, тому що чоловік дивився на неї здивованим поглядом. Їй стало страшно, і вона перестала говорити. Місіс, я думаю, що ти чимось дуже схожа, коли зараз дуже добре про себе говориш. Ти хочеш знати на кого? Муючен трохи подумав, а потім сказав спокійно. На кого? Сісяї стало цікаво. На ідіота. Після короткої відповіді Муючен знову відвів погляд на скибочки картоплі. На його обличчі з'явилася усмішка, і він стримував сміх. Вираз обличчя Сісяє завмер. Вона відреагувала з невеликою затримкою і більше не могла стримувати свій гнів. У своєму гніві вона кинула букет квітів у руці до Муючена. Ти ідіот, ти гурман! Не думай, що я тебе боятимуся лише тому, що ти голова. Муючен похитав головою на її дику поведінку. Він посміхнувся, а потім взяв букет, який вона кинула йому. Схопивши її за талію і тримаючи в руках, він притис її до себе.
Цього досить. Якщо ти продовжиш возитися, наша вечеря навіть не буде готова до півночі. Ти можеш домовитися про зустріч зі своєю подругою. Хіба імператорське місто розваг вже не відкрито для публіки? Приведи її туди за покупками. Поклади усі ваші витрати на моє ім'я. Якщо добре подумати, то пізніше я отримую тобі додаткову картку, щоб ти могла отримати з неї все, що забажаєш. Тоді ти хочеш зустрітися з Сунан? Ми можемо поїсти. Ймовірно, вона скоро вийде заміж за свого хлопця, і вони обоє мої хороші друзі. Рано чи пізно ми обов'язково зустрінемося. Сісяя підняла голову з його рук і подивилася на нього, запитуючи. Ммм, ти можеш піти і організувати це. Давай повечеряємо з ними в найближчі два дні або близько того, відповів Му Ючен, трохи подумавши. Тоді добре. Я знаю, що ти зайнятий кількома проектами в місті Це. Тоді ми зробимо це цієї суботи. Як ти думаєш? Вона нахилила голову і запропонувала час. Звичайно, у мене є час на цих вихідних, Му Ючен кивнув. Тоді я зараз зателефоную Сунан. Крім того, я думаю, що ці квіти виглядають гарно, і я зараз їх тобі дарую. Я винесу посуд. Поспішай зрештою, я справді голодна. Потім вона відступила від Му Ючена і вийшла з кухні з двома стравами, які він приготував. Коли вона вийшла з кухні, Му Ючен витріщився на букет синіх троянд. Через її агресивний рух щойно кілька синіх пелюсток впали на підлогу.